Шановні майстри, хочу розповісти про акумуляторні прожектори від Einhell. У них з'явилася новиночка, тому я дуже коротко пройдусь по їхньому асортименту, по цінам і, відповідно, про функції також розповім. В наш час енергонезалежність, щоб працювати на об'єкті, звісно, вам треба прожектор, тому що ви ж знаєте, що ви бачите це, що росіяни знищують е, цивільну інфраструктуру. Це терористи. Тому у кожного майстра, щоб працювати, щоб заробляти кошти, щоб донатити, має бути освітлення на об'єкті. Е, дуже давно вже випускаються ось такі прожектора. Вони досить недорого коштують. Е, прожектор е, ось такий маленький, який перший у мене з'явився, у мене він біля трьох років, коштує тисячу вісімсот гривень. Дуже простий, є одна тільки кнопка включення і вибираєте яскравість. Вставляються різні акумулятори, тут стоїть чотириамперний, є доступ, щоб побачити, скільки заряду залишилося. Дуже простий, залізний, фіксується. Фіксація для поворота ось тут і з цієї сторони. Тут же він фікс-, можна повертати і фіксувати. Як на мене, ну просто і зручно. Можна навіть кудись підвішити на е, крючок. Є ребра жорсткості для охолодження е, самого світодіода. Тому він, як на мене, адекватно працює. Е, наступний, який з'явився у Einhell, це е, гібридний. Чому гібридний? Він може, в комплекті йде зарядний пристрій, він може працювати від мережі, ви сюди підключаєте. І він також, звісно, працює від акумулятора. Доступ до акумулятора дуже класний, все видно, рівень заряду ви можете зняти, поставити. Регулювання так само ви регулюєте і фіксуєте. Все просто. Все просто і зрозуміло. Є також такий широкий крючок. Тут ви вже можете його поставити на штатив або підвішати на якийсь е, саморіз кудись на стінку. Е, тут тисяча вісімсот люмінів, тут уже дві тисячі люмінів. Тут м'яке світло, тут досить жорстке світло. Е, мені його купляли для е, госпіталю, ну, для, на початку війни, коли не було нічого, покупляли для госпіталя. Я передавав такі е, прожектора. Е, я буду показувати, і ви побачите, наскільки він жорстко працює. Е, регулювання, тут, бачите, тут дуже просте регулювання. Включення, включається на мінімумі, і потім ви можете підвищувати е, яскравість. Е, і виключили. Все закрито, ніякого пилу, бруду всередину не, по-, не потрапляє.
Зараз новиночка у Einhell. Ось такий пластиковий, ну, як на мене, без всякого охолодження, без ребер. Ця чебурашка прийшла. В неї аж три тисячі освітлення люмінів. Тут дві тисячі, тут ну, це значно більше. І фізично він значно більше, у неї об'єм. У нього десь світло по яскравості середнє. Акумулятор ставиться вже ось так, збоку вставляється, фіксується. Долізти, правда, туди зараз край важко, щоб перевірити рівень зарядки акумулятора, але, але у нього досить широ-, багато діодів і досить гарне освітлення має. Порегу... Складається. Бачите, як компактно. Хоча при переносі ось ця кнопочка у мене постійно натискається. Включається він за допомогою цієї кнопочки, і ви можете включили і регулювати освітлення. І натискаючи виключили. У мене, коли я переміщую, він постійно включається ця кнопочка. Як на мене, невеличкий мінус є. Е, кріпиться, кругом може кріпитися і на саморіз, можна і на штатив закріпити. Є крючок такий, ну, повертається. Ох ти ж, які звуки, і фіксується. Einhell, на жаль, відкрито декларує, що працює в Росії. Я давним-давно займався Einhell, і я не очікував, що Einhell стає все більше китайським. Все, що він випускає, ну, такої якості китайської, і жодного, хоч це і декларується німецька компанія, жодного інструменту в Німеччині у Einhell немає. Жодного. Е, дав запит на Einhell, він відкрито мені відповів, що так, це наш російський сайт, що ми працюємо в Росії і напряму е, торгуємо з країною окупанта, з країною вбивць. Ну, скажімо так, слава Богу, що виробництва у них немає і вони тільки виводять гроші з е, Росії. Е, якби було виробництво, я би не знімав це відео. А так, хай росіяни платять китайцям е, в Німеччину. Так, тепер я перевірю е, яскравість, щоб ви бачили, наскільки відрізняється яскравість. Ми будемо е, дивитися ось на той плакатик. Е, включаю самий маленький, бо українці навіть в темряві бачать, хто такі росіяни. Вони під... Знаєте хто? Дивимося. Включаю маленький. Ось включив маленький. Зараз я буду перебивати середнім.
Бачите, яскравість більше ось. Так, включаю. І зараз я переб'ю <laughs> все це величезним. Ну-ка, подивіться. От, бачите, наскільки він яскравий. Ну, ще раз, по м'якості мені найбільше подобається розсіювання, але у нього найменше люменів. Цей жорсткий, а цей по, яскра... по м'якості середній десь. Це добре, звісно, що у вас є такий вибір в Україні. По вартості ще тисяча вісімсот гривень, приблизно біля трьох тисяч гривень і приблизно біля чотирьох з половиною тисяч гривень. Звісно, ціни варіюються. Ну, все логічно. Чим дорожче, чим дорожче, тим більше яскравість. Гарантія три роки, в принципі, Einhell забезпечує. Тому звертайтесь до сайт партнерів, бо я не хочу, я гидую оце продавати, а звертайтесь на сайти партнерів, які продають це обладнання. Саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивців і окупантів з України. Слава Україні!